Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 6 липня 2023 року. Вирішив засняти вечором коротеньке відео. У нас тут гроза, суне з усіх сторон. На господарстві насувається. Оттуда. Люблю грозу. Хай польє, менше поливати треба буде. Якраз буде свіженько нам на вечір. На ніч хай пройде, польє мені кавуни, помідори, малину. Думаю, якраз засніму для каналу, бо сьогодні не було коли, було багато роботи заснімати. То думаю, ще один вечір на господарстві заснять. Завтра в 6 ранку треба бути вже на роботі мені. Не пойму, що це з відео, щось якесь поганий. Чи це вечір? О! Я поняв, що було погано. Надо лампочку було нажати. Тепер. Чи це вечір, воно так мерехтить. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, бо чувствую, зараз улупить, треба мені вже теж двері позакривати. Підписуйтесь на наш канал. До нових приємних зустрічей. Бувайте.